Триває наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ, вже є з нами на прямому зв'язку, тож раді долучити його до ефіру. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пані Інно.
Теж вас раді завжди бачити і чути ваші коментарі. Давайте почнемо із того, що там відбувається в Криму в окупантів, що там вибухало. Телеграм-канали писали, що був приліт у військову частину російської ППО. Окупаційна влада теж назвала атаку на Крим напередодні наймасовішою, наймасштабнішою за останній час. Там понад 10 вибухів в Севастополі. Стверджували, що дуже багато було збито повітряних цілей. Що відомо на цей момент?
Ну, все було доволі логічно, тому що нібито спочатку була в районі Євпаторії знову знищена радіолокаційна станція системи ППО росіян. Після того пішли прильоти вже по території тимчасово окупованого Севастополю. Нібито, за даними нашого командування повітряних сил, там було знищено стратегічний командний пункт з'єднання військового, тобто це, скажімо так, умовно, командний пункт, який координує між собою всі роди військ. Тобто це умовно як такий, ну, міні-генеральний штаб, який коригує, ну, між собою комунікує і координує роботу як морських сил, повітряних сил, так і сухопутних сил, я так розумію, які в тому числі здійснюють роботу як на лівобережжі Херсонщини, так і північніше на Запорізькому напрямку. Тому очікуємо, звичайно, підтвердження інформації щодо втрат серед командного складу офіцерського росіян. Але що приємно, знову ж таки, що була інформація про буквально, там, якщо не помиляюсь, до півгодини тому, що знову в Криму доволі гучно, в тому числі гучно і знову ж таки в Севастополі. Це значить, що бойова робота триває, триває вона, скажімо так, інтенсивно, доволі інтенсивно, тому що, ну, нанесення ударів майже по два таких вагомих удари ракетних двічі на добу – це доволі велика інтенсивність. Значить, що пакети допомоги від наших партнерів, особливо, ми так розуміємо, ракети типу там Storm Shadow, Scalp G до нас продовжують надходити, і ми їх продовжуємо активно використовувати.
Так, Стратком ЗСУ підтвердив ураження командного пункту з'єднання військ Росії поблизу Севастополя. Раніше і командувач повітряних сил, і повітряні сили, ми бачили цей допис із котиком, який передає привіт окупантам. Також командувач Олещук подякував пілотам за бездоганну бойову роботу, але більше деталей не повідомив, тож будемо чекати на це. Також напередодні в Росії на аеродромі Шагол На Уралі згорів тактичний бомбардувальник Су-34. Це підтвердили у ГУРМО і показали відповідні кадри звідти. Видно, що його були підпалили. Що відомо про цю операцію?
Ну, важко сказати про його ступінь враження. Там було видно, що якусь запалювальну суміш або вибухово-запалювальну суміш було закинуто в воздухозабірник правого переднього двигуна. Ну, навіть якщо такий літак пошкоджений, це там знаходиться їхній навчальний центр, який в тому числі навчає пілотах, от саме на Су-34, тому один з навчальних Су-34 було знищено. Загалом там пошкоджено безповоротно і знищено, уже зазначають, що більше 30 бортів загалом від початку повномасштабного вторгнення. Це саме, що стосується от Су-34. Це загалом від 20, це близько 25% усього діючого бойового складу цього типу літака, який був на початок повномасштабного вторгнення. Проблеми з виробництвом нових таких в росіян зараз є. Тому це, звичайно, добре. На жаль, поки що така цифра, вона не несе вагомого впливу, ну, тобто на картину тих бойових задач, які росіяни виконують цими літаками, і ту кількість, яку вони застосовують регулярно, це на півдні і на сході. На півдні і на сході там, ну, постійно діє по одній ланці, це 12-14 літаків, тобто загалом від 24 до 28, які здійснюють удари коригованими, перш за все, авіабомбами, тому що Су-34 – це, скажімо, літак, який з самого початку розроблявся на заміну Су-24 фронтовому бомбардувальнику, але вже використовуючи планер винищувача Су-27 і його прицільні інструменти, і загалом системи керування вогнем. Він завжди там два пілот, це фактично пілот і штурман, який в тому числі здійснює керування озброєння. Тобто літак розроблявся саме для нанесення ударів наземними цілями, і тому його росіяни використовують, він найефективніше себе в них показує при застосуванні цих от коригованих авіабомб. Тому, на жаль, поки що, виходячи з тих інтенсивності виконання цим типом літака задач, критичного враження росіянам не нанесли, але тим не менш, враховуючи останню динаміку, якщо вона, дай Боже, буде продовжуватись, то, ну, дійдемо й до критичних втрат.
Ну так, тобто зрозуміло, що пошкодження, а тим більше знищення бомбардувальника, то є не просто якась маленька операція, потребує колосальної спеціальної роботи. В останніх числах грудня голова СБУ Василь Малюк обіцяв росіянам вибухові сюрпризи, то може ось, якщо не дрони, то ось такі підпали будуть ставатися на російських аеродромах у 24-му році набагато частіше.
Загалом, якщо ми подивимось, то такі операції, вони у нас на території ворога не поодинокі. Згадаємо, і на початку вересня місяця 4 пошкоджених стратегічних бомбардувальника Ту-22М3. І тому такі операції, поки що не маючи можливості вражати такий тип озброєння росіян безпосередньо там на полі бою або близько до лінії розмежування, поки ми очікуємо на сучасну тактичну авіацію від наших партнерів, такі засоби, будь-які засоби, вони в будь-якому випадку є дієвими. І, знаєте ж, будь-яка навіть велика перемога – це, як правило, сукупність якихось невеликих, маленьких такого тактичного рівня, диверсійного рівня дій, яка загалом в результаті приходить до і дає свій ефект.
Дуже би хотілося побачити знищені стратегічні бомбардувальники і літаючі оці радари А-50. Чи вони їх зараз дуже бережуть?
Ну, вони їх дуже бережуть, що в них і дуже рідко в Чорноморський басейн вони, от була інформація якраз перед масованими обстрілами, що було відправлено в Чорне море, вилетів оцей літак, де дальньої радіолокаційної ДРЛО А-50. Відповідно, скоріш за все, це якраз є отой літак, який було пошкоджено в Білорусі потім, тому що є інформація, що, в принципі, в них там є, де було 9 літаків оцих дальньої радіолокаційної розвідки і спостереження, але єдиний літак, який пройшов повну модернізацію, той літак, який пройшов повну модернізацію, там на сучасні системи, зокрема обчислювальні, в 2012-2013 роках такий літак був один. Після 2014 року через санкції модернізовувати інші борти у росіян не було можливості. Тому цей літак вони використовують зараз набагато менш інтенсивно, ніж це було на початку 2023 року. Але при цьому варто зазначити, що під час перед обстрілами 29 і 2 числа такий літак, він підіймався в Чорноморський басейн і звідти, я так розумію, також здійснював певну дорозвідку і коригування.
Були обстріли і цієї доби, так, української території атакували росіяни дронами наші регіони. Наталія Гуменюк взагалі каже, що ось вони спеціально якось маркують іранські дрони і ті дрони, які виготовлені на Росії. А навіщо це їм? Тобто, щоб показати, що їхнє виробництво не стоїть на паузі нам?
Ну, я так розумію, що, в принципі, у росіян просто це не те, щоб маркування, а у росіян все-таки дещо відрізняється сам виробничий процес, в тому числі, там, наприклад, матеріали фюзеляжу, які вони використовують. Я так розумію, що і Певні системи навігації, тому що ті шахеди, які вироблені в Росії, вони мають більш сучасні системи навігації, тобто намагалися туди росіяни, і частково їм це вдалося, системи навігації наведення від своїх, в тому числі там, ну як умовно, технологій крилатих ракет, перенести на ті шахеди. Тому саме російські шахеди, ну, які вже вироблені в Росії, вони мають там ряд відмінностей від тих шахедів, які виробляються в Ірані і постачаються в Росію.
Вчора також повідомлялося, що росіяни планують модернізовувати деякі свої ракети і ставити туди касетний блок. Відповідне розпорядження російське Міноборони дало начебто у жовтні торік Дубненському заводу. Це, як ми розуміємо, виключно, щоб вражати от більше людей в тилу?
Ну, це, знаєте, це, по-перше, визнання, що їх крилата ракета не є високоточною зброєю і перероблення її на зброю більш масового враження. Фактично, ну, на суто терористичну вже таке, ну, зброю, тому що, на жаль, якщо буде, ну, там, наприклад, по будь-якому мирному місту, населеному пункту нанесено удар, ну, от ми пропустимо крилату ракету там типу Х-101, Х-555, взагалі, не дай Боже, ракету типу Х-22 з 900-кілограмовою бойовою частиною, але з касетним боєприпасом, то це буде мати, ну, набагато більш важкі наслідки, особливо щодо там, ну, втрат серед як цивільної, тобто для враження якоїсь там військової інфраструктури, яка є добре або військових об'єктів, які добре захищені, це не буде мати жодного ефекту. Тут насправді там їхня стандартна осколково-фугасна частина, яка має більше проникної здатності, тут вона якраз направлена на враження там військових або добре укріплених об'єктів. А от касетні бойові частини – це просто терористична зброя, там, можливо, більш нанесення більшої шкоди, більшою кількістю дрібних уламків по площі на поверхні об'єктам цивільної інфраструктури і відповідно і нанесення більшої втрати для нашого цивільного населення. От, то це лише ну, можемо зрозуміти виключно для таких цілей. Ну, теоретично там для нанесення по живій силі нашого війська в тилу. Але, як показувала практика, удари по таким місцям, вони великого ефекту для росіян не мають, тому що, ну, ми все ж таки там бережемо свій особовий склад і добре його розміщуємо в місцях, де такі удари не наносять значної шкоди.
Ну, от у цьому повідомленні йшлося про ракету Х-32. А цей касетний блок, його однаково складно чи просто встановити на будь-який тип ракети?
Ну, це, по суті, розробка нового типу бойової частини, тому що такі типи бойових частин на ці ракети не ставились. Ракета Х-32 – це модернізована ракета Х-22.
І от 900 кілограмів, також і бойова частина. Ну і от саме для таких цілей. Тобто це перероблення цієї важкої дуже і так смертоносної ракети просто в зброю масового враження для людей.
Ми також бачили, що агресор всіляко стягує по світу балістичні ракети, і ось вже підмогою від Пхеньяна обстрілювали два рази Україну. Йдеться про ракети, які летіли на Запоріжжя, там навіть показували траєкторію американці. Що ми знаємо про ці ракети від КНДР, скільки їх наймовірніше могло бути передано агресору?
Отут дуже важко сказати, тому що обсяги військової, ну, скажімо так, військових закупівель у російської НДР, вони вимірюються дуже великими обсягами, об'ємами, як мінімум по вазі. Що везе там далі вже це в цьому ЖД-контейнері, сказати дуже важко. І в той же час, як і встановити на даний момент тип ракет. Там загалом кажуть, що на сьогоднішній день поки що аналітики так попередньо кажуть, що теоретично є там 4 типи ракет, які Пхеньян міг передати росіянам. Встановити точно, який тип ракет був застосований, на даний момент неможливо. Ну, тут, на жаль, ми будемо мати лише емпіричний досвід, але це нас наштовхує на таку думку, що для здійснення своїх задач росіяни не вбачають в себе достатню кількість тих, що вони виготовляють ракет типу «Іскандер-М», а також оцих ще радянських запасів ракет Р-300, ракет С-300, які з комплексів С-300, які саме того типу, який може наносити удар як земля-земля. Це зенітна ракета з дальністю 200 кілометрів, вона, власне, там на 120-140 летить як земля-земля. Ну і, відповідно, власне, їх виробництво цих ракет нових Р-400, які там кажуть, що дальність по наземним цілям може сягати і до 250, до 270 кілометрів. Тобто власного виробництва, як би там росіяни не хизувалися, для їхніх задач їх не хватає, а такими типами, особливо Р-300 ракет, вони регулярно обстрілюють і Запоріжжя, і Херсонщину, і Дніпропетровщину, і Харків взагалі дуже від цього страждає. Але навіть не дивлячись на там дуже великі запаси ще радянські, власне, вони почали, або просто, можливо, була пробна партія, результатами якої було в реальних бойових умовах оцінити ефективність роботи цієї ракети.
А що може Росія отримати ось від Ірану? Там теж начебто триває якась дискусія довкола угоди про ракети малого радіусу дії.
Ну, також в них є балістичні ракети з от радіусом роботи до 170 до 220 кілометрів, які, я так розумію, теоретично також йде розмова з Іраном про можливість передачі. Тобто росіяни будуть або розглядають можливість посилення обстрілів саме от балістичними ракетами з, ну, такої умовно прифронтової зони, до якої вони хочуть діставати прифронтові міста. І, відповідно, власне вичерпування власних запасів для ракет для комплексів С-300, плюс, ну, можливо, десь, напевно, бажання диверсифікувати, лише, щоб не, ну, певно, створити незалежність лише від власного ВПК, якраз і от штовхає їх. Ну, з Іраном також там ситуація, думаю, більш дискусійна, оскільки через загострення на Близькому Сході, я думаю, що Іран буде вагатися для передачі таких ракет. Але бачите, от про передачу з Північної Кореї ми вже, на жаль, дізналися чисто по факту.
І от, знаючи це все, вже бачачи навіть траєкторію запуску цих ракет, так, із нових постачань, на вашу думку, чим на все це може відповісти Захід? І чи актуалізує це питання передачі, приміром, Таурусів Україні?
Таурус – це, скажімо, ну, по-перше, нам потрібно звернутися до Заходу з наданням нам боєприпасів, які можуть, скажімо, вести контрбатарейну боротьбу проти таких типів пускових установок. Тобто це, ну, умовно, ті ж ракети ATACMS, дальність яких буде дозволяти у випадку, якщо буде зафіксовано розгортання от такого ракетного комплексу, там північно-корейського або іранського, в безпосередній, ну, вихід його на бойову позицію, це боєприпас, який буде навіть там в дальності до 145-160 кілометрів, він буде дозволяти нам вражати їх пускові установки, що буде ефективним. Тобто там не вести десь в пресі дискусію про можливість утилізації ракет ATACMS, а просто дати їх Україні, ми їх прекрасно по росіянам утилізуємо з надзвичайною ефективністю. Плюс, звичайно, посилення роботи власного ВПК, оскільки, знову ж таки, вітчизняний комплекс Вільха-М з модернізованою ракетою також прекрасно міг би відпрацьовувати по таких типах цілей, як в якості контрбатарейної боротьби.
Ось ви згадали атакамси і те, що триває обговорення якесь у пресі незрозуміле щодо утилізації їхньої. З одного боку, начебто в Пентагоні сказали, що повідомлення в пресі помилкові, з іншого боку, звідки це взагалі могло тоді взятися?
В даний момент взагалі західна, і в тому числі преса Сполучених Штатів Америки, вона, не знаю, чи дуже активно увімкнулася у внутрішньополітичну боротьбу для того, щоб показати, можливо, слабкість нинішньої адміністрації Байдена, в тому числі на зовнішньополітичній, геополітичній арені. І от такі багато таких вкидів, що там дещо щось утилізується, якісь там програми згортаються по розробці і впровадженню нового озброєння.
Але Пентагон не підтвердив це. Ну і сподіваємося, що за відсутністю такого підтвердження також послідує і передача все-таки Україні додаткових ракет ATACMS. Ну, ми прекрасно використовуємо всі типи далекобійної західної зброї, використовуємо їх виключно по ударах по об'єктах на тимчасово окупованій території України. Тому, ну, в чому затримка передати, там оцінюється на даний момент вже більше ніж 5 тисяч ракет ATACMS. Ну, дати Україні хоча б 10%, це жодним чином не знизить боєздатність армії Сполучених Штатів Америки, проте, ну, значно посилить наші можливості на полі бою на даний момент.
Ми ось бачимо ці заяви про те, що в принципі підтримка України в цьому році не буде на рівні 22-23 року, тобто це буде суттєво менше від Сполучених Штатів. А яка взагалі тоді альтернатива?
Ну, по-перше, ці заяви зараз, вони дуже контроверсійні, тому що остання заява представників Державного департаменту, вона полягала в тому, що буде підтримка оце України на тому рівні, який буде потрібний там для перемоги, вона буде продовжуватись. З іншого боку, Сполучені Штати Америки не відмовляються від допомоги нам. Вони просто, бачачи перспективи цієї війни, кажуть, що частина її...
Але вони й не кажуть для перемоги, вони кажуть, ми будемо підтримувати, скільки буде необхідно.
Ну, скільки це буде необхідно, так. І плюс вони змінюють, про це вже йшли дискусії, вони дещо змінюють вектор допомоги. Тобто, якщо раніше їхня допомога фактично полягала в, там, умовно, закупівлі і передачі нам виключно готових видів озброєння, то зараз вони кажуть, так, ми будемо там постачати потрібно, там, критично потрібну номенклатуру озброєння, але з іншого боку, ми бачимо більш перспективним, я так розумію, ці ресурси просто інвестувати в розбудову українського військово-промислового комплексу, який зможе на достатньому рівні забезпечувати потреби. Це, ну, скажімо, знаєте, це усвідомлення з боку США про те, що, ну, дуже важко навіть їм дати нам все те, що потрібно для перемоги, напевно, тут і сьогодні. Тому потрібно подумати, як ми переможемо, але переможемо все-таки завтра. І от про те, що подивитися в перемогу, яка може бути завтра, для цього потрібно, звичайно, розбудовувати український ВПК по, ну, дуже широкій номенклатурі як озброєння. Це не лише щодо там снарядів, ракет, це в тому числі і щодо обслуговування техніки в західних зразків, нормально, ну, скажімо так, для того, що створення інфраструктури, для того, щоб це здійснювалось мобільніше, швидше, підтримувати її боєздатність на нормальному рівні, для того, щоб там не було таке, що ми там знімаємо, наприклад, певний взвод БМП, і ми маємо їх відправляти в умовну Польщу або Румунію, або в країни Балтії. Це все важка, складна логістика, яка тягне за собою дуже багато часу і, відповідно, знижує ефективність нашого війська. Але зараз я би був ще, скажімо, дещо обережним загалом в прогнозуванні політики США щодо України на майбутній рік. Ми багато чули так заяв, які можемо сприйняти негативно, але при цьому, ну, якихось остаточних рішень жодних ухвалено не було. Отже, з них давайте будемо в майбутньому робити якісь конкретні висновки.
Що ж, добре, будемо конкретні висновки робити пізніше. І я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Слухачам нагадаю, Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.